Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Ранок в одній із військових частин Житомирщини розпочався із гімну України. Для підняття бойового духу співаки виконали для бійців і свої пісні.
Куплети приспів цієї пісні, вона для мене дуже важлива, бо там кожне слово про кожного з нас, тому що зараз історію пишуть звичайні люди. Дивлюсь на небо блакитне, як море, не чутно вибухів, немає диму. І це завдяки нашим героям, що боронять мужньо Україну. Сьогодні весь світ дізнався, хто ми. Одним цілим стали мільйони. Наш прапор майорить тепер усюди. Історію пишуть звичайні люди.
Військові кажуть, музика й справді допомагає трохи оживитися і відволіктися на мить від війни.
До нашої частини неодноразово приїжджали е, артисти, і вони, можна сказати, після їхнього виступу дуже сильно піднімався бойовий дух військовослужбовців. Вони на мить забували, що якби йде війна, ось вони емоційно були піднесені. А враховуючи те, що е, є люди, які по місцю проживають, їм легше, а ті люди, які з інших областей, такі заходи є, ну, дуже важливими, тому що в них є така внутрішня напруга. Тому це дуже велика підтримка йде.
Співаки переконані, пісня лікує, тож обіцяють продовжувати працювати, допоки не закінчиться війна.
Ми з радістю разом з командою А «Дорога до перемоги» їздимо з благодійним туром, благодійний фонд «Майбутнє України двадцять п'ятдесят» до останнього, до перемоги. Тому що, і я б навіть скажу так, ми з радістю приїздимо до наших героїв, до хлопців, до дівчат, підтримувати піснею. Як кажу я, кожен повинен бути на своєму фронті. І потрібно допомагати, але не сидіти. Тому ми, Культурний фронт, будемо до нашої перемоги їздити з концертами благодійними, підтримувати наших військових, допомагати.
Під час благодійних турів команда А не лише дарує емоції, а й збирає кошти для потреб військових. Голова благодійного фонду «Майбутнє України двадцять п'ятдесят» каже, цього разу у частину закупили речі, які просили самі бійці.
Ми передавали матеріали, це були господарські матеріали, будівельні матеріали. У нас був запит від частини військової. Ми їх укомплектували, все організували. Сьогодні буде доставка цих матеріалів. Ми не будемо розголошувати, що це були за матеріали, а це саме те, що сьогодні необхідно нашим військовим. Ці матеріали ми закупили за кошти, які ми збирали на наших концертах, і передали в цю військову частину.
З нашої військової частини був сформований перший, ну, конкретний запит. Ми потребуємо генератор, ми потребуємо бензопили та інший е, Інструменти, основні засоби для того, щоб виконати е, поставлені завдання швидко, якісно, е, головне вчасно. Ось тому е, добре, що є такі фонди, які відгукуються, надають нам допомогу.
Лише за останні місяці команда А провела понад два десятки концертів. Артисти за зібрані кошти закупили вже не одну автівку та амуніцію для збройних сил. Та попереду запевняють ще щонайменше сорок концертів по усім містам України.
Слава Україні! Героям слава!